Сьогодні у нас вже працюють фонтани в місті. Це вони включились, не знаю коли, можливо, на вихідних. Ульяна йде на день народження.
Так.
Так. І зараз ми підемо ще в Аврору, подивимось чокери. Всіх вітаю! Прийшли на фонтани. Дуже сьогодні гарний день. Сонячне, тепло. І зараз нам треба провести Ульяну на день народження до подружки. Ось. Ось така гарнюня.
Привіт!
Зробила собі макіяж. Тато свариться, що вона така маленька вже краситься. Але ж це дівчинка. А ще й на свято, то це можна.
Пошли.
Так. Так. Тут продається багато солодощів різних.
Мама.
Ось. Що це щось таке?
Мама, може десять?
Білий квас продається. Ушки. Печиво 49. Це акція на чіпси.
Мам,
Чіпси лейси. Насіння ось ціла купа теж по акції.
мам, на яку мені
Кава. 3 в одному.
Блін, чокерів ніде немає.
Пепсі ось така. Резинку беру. Не знаю, скільки тут метрів.
Злати. А мене Ульяна, давай дружить. Давай.
<laughs>
А це Лакі, йому 8 місяців. Він проситься на ручки до
А це
Собачка просить.
когось. Так, ти той пацан.
Так, треба на мусорні кульки пакети для сміття. 9 гривень. Такі, да? Отакі 9 гривень. Так, а це в нас отакі ще є. Меншенькі за 14. А це за 24 гривні. Ну, будемо брати такі тоді. Із затяжками 24. Так, прикраси.
Це крестик.
Цепо, крестик.
Може, крестика подарувати?
Ну, ти ж казала, чокер треба.
Ну, да.
Так.
Ух ты. Давай такі сережки ще подаримо. Мама, смотри, джойстик. Красиві. Мама, смотри, джойстик.
Такі. А вона буде такі носити?
Мама, да, буде. Смотри, джойстик.
Угу, джойстик.
Вона носить ці.
О, я думаю, із косметики щось хочеш взяти?
Ну, добре. Так, щось можна подивитися. Це що?
О, мам, смотри.
Угу.
Мама, смотри, какая палетка.
Да, дуже гарно.
Ульяна!
29 гривень такі сережечки.
Ульяна.
Красиво.
Угу.
Вот таку можна взяти їй.
А ось дивись, яка палетка.
Ну, я прибодну.
Так, а тут що в нас?
Я сейчас нам возьму корзину.
А ну цю. Давай подивимося, скільки ця палетка коштує. 119. Ця.
39 таку візьмем.
Так, ось така є.
Так, вот такие. Да.
Зараз ми стоїмо на касі і будемо вже виходити.
Не могу понять.
Все, набрали ми подарунків, покажи. Це дівчинці на 10 років буде, да?
Да. Так, у меня тапочки.
Це ось такі капці. Ось такі величезні капці, вони такі класнючі, гарні.
Ульяна, дай
Далі тут у неї малюночок щось замалювала.
Да, малюночок тут цей чокер, сережки,
Чокер. Чокер, сережечки ось такі.
конфети.
І цукерки. Все, вкладай.
Ульяна.
Все?
Все.
Довольна?
Да, дуже.
І зараз піде відмічати, а ми поїдемо додому. А вам до нових зустрічей в наших влогах.
До нових зустріч!
До нових зустрічей!